Сьогодні у нас на огляді оновлена колекція «Вишуканий ампір». Оглянемо віночок, прикрасу на кошик, задекоровану корзину і свічку тандемом до кошика. Почнемо спершу з віночка.
А тут ви оці так як,
Основа лоза, виконаний в поєднанні білого, сірого та такого гусячого сірого з блакитним відливом.
ну, ще отак не давали?
Я поняла, вверх.
Покажу детальніше також прикрасу.
Ні, я не плела.
Ось такий варіант прикраси до кошика.
Вона і так просто там ще два повела.
Ззаді у кожної прикраси є зав'язочки, за які ви
Такі, як ми робили.
Я поняла.
зручно можете прив'язати прикрасу до вашої корзини.
А на тих у нас не було так?
На те було, мені дали три білих.
У нас на ютубі є відеоінструкція, як це робити. Далі покажу вам свічечку тандемом.
Тут три білих.
Можна брати до прикраси або одразу до задекорованого кошика.
Ну, типа білих три. Оце і це і це.
І можете глянути, як виглядає декор на
І одна ця.
Пополам розділено.
кошику.
Так, ці всі ділені пополам. Я подумала, що розділити то багато.
Також у нас на кошику є підвісочка. Саме це середній розмір.
Дивіться.
Також покажу ще щось деталі, які взяла до фото. Піони Соланж у сірому кольорі, керамічний кролик білий, є ще такий меншенький, срібні свічки, великий керамічний перламутровий зайчик. І також у нас тут є флоковане зайченя сіре і керамічне пташеня, ось таке воно велике. Кашпо та гортензію також можна замовити у нас на сайті. Меншенькі йде ось такі красиві вінтажні сердечка і більше є з пташеням зображення.